Чекаю свого чоловіка з полону. 22 місяці з 18 травня 2022 року.
2 березня 22 року я останній раз чула голос свого батька.
За свого чоловіка. Він уже другий рік в полоні.
Це історії трьох різних жінок. Їх об'єднує спільне горе. Вони відчайдушно чекають із полону своїх захисників.
Він був на Азовсталі, він з окремого загону спеціального призначення «Азов». Це вже ось майже 2 роки скоро, як я не знаю, де він, в якому стані.
Наталія розповідає про чоловіка Олексія. Каже, востаннє чула його голос зо 2 роки тому, на початку Великої війни. Далі ж Азовсталь та полон, після яких втратила із коханим бодай який зв'язок.
Коли були обміни і попадали хлопці з Азову, то звільнені побратими передавали звістку про нього, про стан його здоров'я. Це було 2 рази. В вересні 22-го року під час великого обміну та в 23-му році, 6 травня. Фізично слабий, але радувало те, що говорили, що морально він духом сильний. Він знає, що ми його чекаємо, він в це вірить, цим він живе.
Батько Вікторії на початку Великої війни став добровольцем бригади тероборони Маріуполя.
28 лютого в місті Маріуполь він пішов на війну зі словами: «Я себе никогда до конца жизни не прощу, если я не пойду защищать вас, свою семью, защищать свой дом, защищать свою землю».
Із загарбниками чоловік боровся в повністю оточеному Маріуполі та на Азовсталі. Звідти вийшов на початку травня 22-го року за наказом президента.
Десь через пару днів він подзвонив з полону. Це був дзвінок моїй мамі. Це було секунд 30-40. Все. Зараз ми боремось. Боремось за тих, хто у полоні. Боремось за тих, хто безвісті зникли. Ми не забуваємо за тих, хто поклав своє життя за нашу свободу, за можливість дихати українським повітрям.
Ця акція у Дніпрі вже 14-та. Рідні військовополонених переконують, своєї боротьби не припинять і надалі, аж поки останнього захисника не визволять з російської неволі.
Я думаю, всі, хто чекає, то також до останнього моменту ми будемо ходити, ходити і ходити.
Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває!
Тим часом у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими радять, якщо родич потрапив у полон, збирайте всі можливі факти та докази, необхідні для розшуку людини. Це можуть бути скріншоти повідомлень, аудіозаписи розмов, відео з камер спостережень чи навіть з ворожих ресурсів. Ці дані повідомляйте в установу, яка займається пошуком полонених. Контакти зараз на ваших екранах. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Військовополонених та безвісті зниклих.